Вже буквально завтра, в середу, Палата представників Конгресу С Ш А, де домінують республіканці, може проголосувати за початок процедури імпічменту президенту Байдену. Йому інкримінують діяння ще при Обамі, якісь там е, особисто вмотивовані політичні рішення. Щось там знову до його е, сина Хантера е, придолбується. Що це по суті є? А по суті це те саме, що і була атака на Бориса Джонсона, яка закінчилася його відставкою. Російська е, еф ес бешна агентура в дії. Тобто Росія е, планомірно прибирає з шахівниці політичної світової своїх ворогів. От і все. Прибрали Джонсона руками корисних ідіотів, яким не подобалось, що рішучий, сильний прем'єр-міністр десь там порушив карантинні е, вимоги. Ну, це ж просто е, тьху в порівнянні з тим, що його наступник зовсім не є таким твердим і послідовним, як е, був Джонсон у боротьбі е, з російською агресією. Пам'ятаємо, Джонсон пригрозив е, лупанути по бункеру Путіна міжконтинентальною ракетою, якщо Путін застосує ядерну зброю. Ми від Сунака щось таке почули? Сунак ніякий. Ну, звичайно, він підтримує Україну, але підтримує настільки, наскільки його е, е, обов'язки його зобов'язують службові. От і все. Те ж саме е, може відбутися з Байденом. Ось до чого приводить е, нерішучість західного світу. Ну, тут головним образом нерішучість Байдена. Тому що якби Байден був рішучий з початку війни, то е, такий рішучий, як і Джонсон, то не лише Джонсон не позбувся б е, своєї посади, а ми всі разом із Байденом і Джонсоном позбулися б Путіна на чолі Рашки, може вже й Путіна б не було б в живих, а Рашки як єдиної держави. Треба було все необхідне дати Україні протягом кількох місяців і ввести пекельні санкції, оголосити Росію країною-спонсором тероризму. Але цього зроблено не було. Все робилося, щоб не провокувати Путіна. Ну от, щоб не провокувати, от і розплачуємося. Байдена можуть скинути. Я сподіваюся, що не скинуть, але небезпека над ним нависла.